Оптимізація медичних установ Харківщини, покращення матеріально-технічної бази закладів освіти та медицини регіону, а також внесення змін в обласні програми. Саме це розглядалось на черговому засіданні Харківської обласної ради в онлайн-форматі. На порядку денному 49 питань, в тому числі і розділ «Різне». Серед питань розглянули і посилення підтримки внутрішньо переміщених осіб на Харківщині. За даними профільного департаменту, зараз у регіоні зареєстровано 487 тисяч ВПО. До профільної програми вносять зміни, що покликані посилити психологічну підтримку, забезпечити зайнятість цієї категорії людей, у тому числі і коштом донорської допомоги. Це повинно розвантажити бюджет області.
Ці заходи передбачають сприяння зайнятості зазначеної категорії населення, також можливість отримання ними психологічної допомоги і реабілітації, запровадження системи періодичної оцінки та задоволення потреб внутрішньо переміщених осіб і комплексний механізм регулювання на їхні потреби.
Поміж іншого, розглянули питання про звернення до Кабінету міністрів щодо створення центрального органу виконавчої влади з питань захисту прав дітей. Крім цього, депутати облради розглянули і звернення до парламенту та уряду з проханням ухвалити закони для врегулювання суспільно-релігійних відносин в Україні. Звернення стосується правових та майнових відносин влади та УПЦ МП. 83 депутати проголосували за.
З метою врегулювання суспільно-релігійних відносин, недопущення насильства та розколу в країні, задля зміцнення обороноздатності держави просимо прийняти закони, які б надали змогу вирішити проблеми, що виникають в діяльності релігійних організацій у правовому полі, виходячи з принципу верховенства права та статусу України як правової держави.
Наступне пленарне засідання Харківської обласної ради призначене на 1 червня 2023 року. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.